Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Така більша частина півоній в мене ще не квітне. Ось квітне, найперші в мене заквітли українська селекція і Golden Angel, і Past Elegance, ага, ну і Rubra Plena, звісно. Ось, але все ж таки велика частина не квітне, і велика частина ось на такому етапі, як якийсь з коралів. Не знаю, чи корал Sunset, чи корал Charm. Ось, і, звісно, що протягом такого вегетаційного періоду півонії є певні рекомендації щодо їх підживлення. Я знімала відео раніше, ранньою весною, які в мене підходи щодо першого підживлення півоній, показувала, якими засобами можна і рекомендовано підживлювати. Хоча що таке рекомендовано? Звісно, у нас зараз дуже багато інформації. У нас є доступ до мережі, в нас є доступ до різних фейсбук-груп, фейсбук-груп українських є вже досить багато. Ми можемо придбати книги, навіть того ж пана Горобця. Тобто інформації є достатньо. І, відповідно, хтось зі свого досвіду рекомендує одне, хтось рекомендує інше. Ми ж, маючи так, ну, свої уявлення, свої підходи, там, не знаю, свої тип ґрунтів, так, догляд, чи ми живемо біля квітів, чи ми доїжджаємо до них раз колись там, з певною періодичністю навідуємося до своїх квітів. Це все впливає на вибір агротехніки, чи підживлення, чи обробок півоній. Але дуже багато, те, що я читала, більшість таких людей, яким я довіряю, які мають досить гарний досвід, гарні півонієві, прямо цілі поля, вони вирощують і на продаж, і на зріз, і для себе, звісно, що дуже багато з них, чи більшість з них, вони радять, що робити. Вони радять перед квітуванням обов'язково пройтися залізними якимись чи залізовмісними препаратами. І в мене он вже з'явився на дальньому фоні препарат, один з варіантів, це є Brexil Ferrum. Brexil Ferrum, він іде по листю, це від Valagro, італійська фірма, і це не єдиний залізовмісний препарат, який є в нас на ринку. Це один з, так? Ось, але те, що залізо потрібне півоніям, вони його дуже багато, там, не знаю, рослина потребує для того, щоб наростити пуп'янки, відкрити. Після того, як вона проквітне, їй треба обов'язково буде ще підживлення. Тому ось я, прислухавшись до тих порад, я підживила півонії саме тим засобом Brexil Ferrum по листю, оскільки він йде по листю.
Можна знайти інші засоби і підживити під корінь, наприклад, так? Але не забувати те, що коли йде кореневе підживлення, треба спочатку гарно намочити пристовбурове коло, та й взагалі ґрунт під кущем, біля куща, потім полити і потім поверх іще дати. Хто ж не боїться чи практикує підживлення по листю, то тут просто треба вибрати погоду і днину або час дня, тобто, щоб це не пекло і не шкварило сонце, і пройтися тим підживленням. В мене сталося так, оскільки, от, наприклад, якщо там поводити камерою, то видно, що півонії, деякі он сьогодні розкрились та на дальньому плані, але ось більшість вони ще в пуп'янках. Вони ще в пуп'янках. Ну, рубра плена, вона вже відцвітає, так, дещо розкривається. Тобто ця частина квітника, можна сказати, тільки розкривається. А от там дальня частина квітника, інша частина півонієвого квітника, ну там вже відцвітають. Раз, два, три, чотири сорти вже відцвітають, два розкриваються, один ще, ну, так, на підході, тобто ще, можна сказати, в різному стані, але там починали. І от коли я підживлювала цим брексілом, бо я хотіла все зараз, мені якраз вистачає мого об'єму розбризкувача, якраз на прохід цих всіх півоній. То я фактично підживила деякі на стадії пуп'янка, деякі на стадії, там, наприклад, тріснутого пуп'янка, забарвленого пуп'янка, так? А деякі вже на стадії навіть отакій, а може і більш розкритої квітки. Але все ж таки всі вони отримали залізо. Тому один раз хоча б підживлення залізом ось такий є рекомендований, і я його зробила. Далі, в залежності, ну, як ви загалом підживлювали навесні, і якщо ви не планували підживлювати залізом всі півонії, я би казала, і так теж рекомендують, хоча б проходитися і заглядати на листя півоній, чи не показує воно ознаки дефіциту заліза, ознаки хлорозу, бо таке може бути. І ще хай перед квітуванням вони можуть мати запас добрий заліза, але після квітування таке може бути, що хоча б деякі кущі покажуть дефіцит заліза, якщо вони його не отримали. Оскільки я підживлювала комплексним добривом навесні, то там входило теж залізо. Тому мої півонії вони не показували дефіциту. Але вони всі наростили прекрасні кущі, вони всі наростили пуп'янки, і я так бачу, що найімовірніше все ж таки вони відкриються. Я не можу сказати, чи всі-всі-всі, хоча вже по деяких я бачу, що я припускала, що там щось не відкриється. А воно взяло і відкрилось. Квітка дещо здеформована, але все ж таки відкрилася. Тому може бути таке, то, що я припускаю, що сили вони не мають, але все ж таки в результаті вони відкриють. І це потягне силу, і може виникнути дефіцит заліза.
Тому хоча б так треба слідкувати. І вже точково теж давати те залізо. Ось, і чекати наступного етапу. Наступний етап – це буде відцвітання півоній, і там теж є певні рекомендації, що ж робити далі. Ось, вам дякую за увагу. Буду чекати на ваші відгуки, як ви підживлюєте свої півонії, чим підживлюєте, чи теж практикуєте підживлення залізом наперед, наприклад, перед квітуванням, чи вже дивитеся і по факту, якщо десь щось бракує, то підживлюєте. Буду дякувати за будь-які відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!